Прикарпаття відвідала Юлія Тимошенко. Перед зустріччю з виборцями кандидат на посаду президента дала прес-конференцію для місцевих ЗМІ. Свій спіч розпочала з обговорення ситуації на сході України. У всьому політик звинувачує попередню владу.
Безумовно, ми зобов'язані розраховувати на свої сили. Безумовно, ми мусимо знати, що світ, скоріше за все, не буде захищати Україну зі зброєю в руках. Саме тому ви знаєте, що декілька тижнів тому був створений загальнонаціональний рух опору. Нам потрібно діяти сьогодні симетрично з тим, яку війну проти нас, неоголошену війну, реально веде Кремль. Я думаю, що зараз ті люди, які долучаються до лав руху опору, здатні до такої симетричної відповіді, сильної відповіді.
Юлія Тимошенко вважає, що в Україні потрібно повністю викорінити кланово-олігархічну систему. А ще в новій політиці має з'явитися моральність та духовність.
Я сподіваюся, що через буквально місяць невеликим президентські вибори пройдуть так, що ми перший раз за 23 роки реально приберемо клани від політичної влади, від монополії в економіці, від впливу на життя країни. Але сьогодні я б не була настільки оптимістичною, що нам це вдасться.
Лідер «Батьківщини» висловила вдячність усім творцям і учасникам Майдану. Зазначила, що першим її указом у разі обрання президентом буде присвоєння звання Герой України усім представникам Небесної Сотні та людям, які загинули під час захисту кордонів держави. Також пані Тимошенко розповіла про своє занепокоєння з приводу того, що нова революція під загрозою зради, як це було з Помаранчевою.
Провал 2005 року є наслідком того, що коли ми стояли на майданах, помаранчевих ще тоді, і коли ми намагалися ще кричати бандитам тюрми, і схід, і захід разом, в той час вже за трибуною прямо, недалеко, сиділи круглі столи, які легалізовували все те, проти чого повстав народ. Україна буде міняти зараз не тільки своє життя, Україна буде міняти життя пострадянського простору, Україна буде знищувати авторитарні режими в тих країнах, які після Радянського Союзу ще претерпають від диктатур. Причому буде це робити мирним шляхом, прикладом свого успіху, свого прагнення до свободи і своєї мужності. Буде міняти світ, будуючи більш гармонійне, більш сильне, більш справедливе суспільство. Це і є символ моєї віри.
На думку Юлії Тимошенко, відповіді на усі запитання дасть не Майдан, а президентські вибори. І вони відбудуться за будь-яких обставин саме 25 травня.